Наношу серум з гіалуроновою кислотою, а шкіра сохне все більше. Взагалі всі ці серуми – це просто маркетинговий лохотрон. Обличчя після серуму липке та неприємне на дотик. Привіт! Мене звуть Яна Токар, я доктор естетичної медицини і ти на каналі не косметолог, а лікар. Сьогодні я розкажу тобі найпоширенішу помилку в нанесенні серумів з гіалуроновою кислотою і чому ти не отримуєш від них ефекту. Дуже часто до мене звертаються пацієнти і, надивившись реклами і витративши кошти на досить коштовні серуми з гіалуроновою кислотою, скаржаться на те, що вони після їх використання отримують ще більшу сухість. І у всіх них є одна велика помилка. Ні, точніше дві. Перша помилка – це купувати продукти без консультації з дерматологом, бо ти просто витрачаєш гроші і не розумієш, буде в тебе ефект чи ні. Ну тут як повезе. А ще дуже часто бренди, які мають дуже потужну рекламу, в них е, активні компоненти, ну, такі собі, тому що більшість бюджету йде на маркетинг, тому важливо розуміти, що застосовувати. Але все-таки головна помилка у них одна – це нанесення цих серумів на суху шкіру. Здивовані? Так, так! Не можна серуми з гіалуроновою кислотою наносити на суху шкіру, тому що це буде давати тільки зворотній ефект. Замість того, щоб зволожувати, гіалуронова кислота буде ще більше висушувати вашу шкіру. І зараз я поясню чому. Перша причина – це гігроскопічність гіалуронової кислоти. Гіалуронова кислота діє як дуже потужний гігроскопічний агент. Тобто вона здатна притягувати та утримувати вологу. Проте вона не генерує вологу самостійно, а бере її або з навколишнього середовища, або з верхніх шарів шкіри. Якщо шкіра суха або вологість повітря дуже низька, гіалуронова кислота почне тягнути воду з більш глибоких шарів шкіри, що може приводити шкіру до її дегідратації, тобто висушування. Відповідно, ви наносите серум з гіалуроновою кислотою для того, щоб зволожити шкіру, а цей серум ще й витягує ту вологу, яка є у вас в тканинах. Приблизно той самий ефект відбувається в літаках, коли ви наносите патчі або тканинні маски на обличчя. Силіконові гідрогелеві маски, там, до речі, інший ефект. Це стосується тільки тканинних. Якщо продовжувати так наносити серум, то окрім відсутності ефекту зволоження, ви ще можете стикнутися з такими проблемами, як стягнутість шкіри, лущення шкіри або навіть з мікротріщинками, та повна дегідратація шкіри. Печене яблучко бачили? Ну, от, щось таке буде. Звісно, не швидко, але до цього йде. Уникнути цього ефекту і отримати максимальну користь від серумів з гіалуроновою кислотою надзвичайно легко. Наносьте їх на злегка зволожену шкіру. Тобто після етапу очищення промокніть своє обличчя паперовими серветками, потім зробіть пшик свого тоніку або нанесіть його на долоньки, розподіліть по обличчю. І все Наносьте швиденько серум з гіалуроновою кислотою, поки шкіра не висохла. Не використовуйте тонік в догляді, тому що у вас лагідне очищення. Просто не протирайте досуха шкіру. Злегка відіжміть її в паперовий рушничок або серветку і швиденько наносьте свій серум з гіалуроновою кислотою. Таким чином, гіалуронова кислота буде утримувати ту вологу, яка є зовні, і нічого не буде витягувати зсередини. Ви отримаєте ефект зволоження вашої шкіри та максимально комфортні відчуття. Це допоможе зберегти вашу шкіру зволоженою та еластичною. Тобто, я підсумую, гіалуронова кислота дійсно буде давати ефект зволоження вашої шкіри в умовах достатньої наявності вологи на її поверхні. Якщо ваша шкіра дуже суха і потребує максимального зволоження, тоді краще обрати не звичайні серуми з гіалуроновою кислотою, а серуми з ультранизькомолекулярною гіалуроновою кислотою. Тоді ефект буде набагато кращий та швидший. Такі серуми є у бренду Phyto-C і тільки у них, тому що саме вони винайшли, запатентували цю ультранизькомолекулярну гіалуронову кислоту. І більше жоден бренд таке не може використовувати, бо це їхня розробка. А бренд Phyto-C, він базується на наукових дослідженнях та розробках. Тому це повністю науково-доказовий бренд. І ще дуже важливий компонент – це те, що обличчя після використання серуму потрібно закрити кремом. Тому що крем відновлює гідроліпідну мантію, яку ми порушили під час очищення, і допомагає утримувати активні компоненти серуму у вашій шкірі. Так, є випадки, коли при жирному типі шкірі і високій вологості можна не закривати кремом. Наприклад, я не користуюся звичайним кремом зранку, тому що моїй жирній шкірі це е, занадто багато, я відчуваю таке обтяження шкіри, навіть якщо це максимально легенький крем. Бо я зараз живу в умовах високої вологості, тому я використовую етап очищення, тонізації, далі я наношу серум з гіалуроновою кислотою та легким ефектом холодку. І далі закриваю це все санскріном, бо це обов'язковий останній етап базового догляду за обличчям. Тому що в мене жирний тип шкіри, я можу собі це дозволити. Якщо у вас суха або нормальна шкіра, сухій шкірі обов'язково закрити кремом, а зверху ще й санскрін. Нормальній треба підібрати просто легенький крем. То жирна шкіра може дозволити собі таку похибку, якщо вона знаходиться в умовах підвищеної вологості повітря. Щоб знати оці всі нюанси і використовувати продукти найбільш якісно для вашого типу та стану шкіри, Звертайтеся за консультацією до професійних дерматологів, які підберуть вам догляд, і вам не потрібно буде витрачати свою енергію на те, щоб у цьому всьому розбиратися. Я стараюсь на цьому YouTube-каналі вам давати багато інформації, проте це насправді настільки багатокомпонентні процеси, що у варіанті коротких YouTube роликів неможливо розповісти все. Я скільки років вже практикую, я все рівно продовжую вчитися і поглиблювати свої знання. І кожного разу дізнаюсь щось нове, тому що наука не стоїть на місці. І навіть те, чим ми керувалися п'ять років тому, зараз вже може бути змінено або відкоректовано за допомогою новітніх наукових досліджень. Використовуйте гіалуронові серуми з максимальною користю для вашої шкіри. І пам'ятайте, що справжня краса в очах того, хто дивиться.